Ресторану Старий Рояль виповнилося 25 років. Добре знаний у Львові заклад відсвяткував ювілей. Усі ці роки для гостей тут завжди розкішне меню. І насамперед, ми хочемо пригощати львів'ян та густе місто смачною їжею з гарною подачою та бездоганним обслуговуванням. Ресторан є досить просторий, У нас є три е, великих зали, в яких поміщається 70 персон, і дуже комфортний для відмічання будь-яких урочистих подій. Постійні відвідувачі називають старий рояль закладом, яких у Львові мало тут е, надзвичайно смачно, е, надзвичайно красиві. Страви, подача страв, обслуговування гарне. Ну загалом тут дуже мило і затишно перебувати в будь-яку пору року. Привітати улюблений ресторан прийшли Скрипаль Олександр Божик та співак Павло Табаков. А головна інтрига свята фірмова страва, на яку чекають усі. Я бачив роботу кухаря на відео. У мене враження, що це досить професійна людина. Мені захотілося спробувати цю страву. Тобто я обов'язково дочекаюся, щоб скуштувати цю страву, про яку я не розповідав. І ось нарешті дочекалися усі. Ми знайшли страву, яка готувалася 25 років за цим ресторані. Вона була забутою. Це є страва, втомлена м'ясо теляти в червоному віні. І зараз це є наша фірма страва Старий Рояль. Окрасою вечора став ще один рояль. Його вивозять під оплески та спалахи феєрверку. Вишукана європейська кухня та надзвичайно смачна українська. Це те, що завжди спокушає у старому роялі, та щоразу приваблює сюди нових гостей.